Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 19 годин 10 хвилин, 28 січня 2021 року. Ми з вами бачимо центральний вхід виставки досягнень народного господарства, бачимо карусель, центральний павільйон з зірочкою і все прикрашено ліхтариками, які світяться і закликають нас на зимове свято. Ось ми вже з вами і прожили перший місяць 2022 року. Цей рік посилення наших дій, бо прошлий рік був те, що ми у своїх діях закріплювались, а зараз в цьому році ми посилюємося і утверджуємося як треба для того, щоб ми, як фізики кажуть, набрали міцність або силу тока. Тож і кожен з нас хай набирає і крокує своїм шляхом, тим, на який поставив нас Бог Небесний, для того, щоб ми на землі виконали своє призначення і допомогли цьому світу стати кращим. З вами був Сергій Голосіївський. Вздовж Голосіївського проспекту. Цікавий Київ, місто Київ. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. І хай рухомість завжди супроводжує для того, щоб ви все встигали і були живими людьми. На все добре, любі мої.